Люди, давайте звертайтеся за страховками, давайте трошки піднажмемо. Перевірте, може, у вас там закінчився поліс, там автоцивілка, зелена карта, будь-що. Блін, мені так зараз потрібні гроші, чесно. У мене скільки на зуби, у мене вже 17 тисяч на зуби пішло. Я розумію, що вам пофіг. Ну ви ж все одно десь берете ці поліси. Ну, мене дивляться, блін, тисячі людей. Блін, більша половина них з машинами. Ну давайте трошки, давайте. Кожен поліс оформлений у мене піде на мої зуби. Ви станете частинкою мене. Ми будемо разом назавжди. <laughs> Дякую, контакти там, звертайтесь. Я ж не прошу, просто так, ви ж десь все одно берете ці поліси. Просто допоможіть. Я ж не відкриваю збір на дрони. Просто поможіть, оформивши поліс і собі, і мені. Тримаємося разом. <laughs> Дякую.